Тому що, дивіться, якщо ви проаналізуєте, як ви спілкуєтеся з чоловіком при знайомстві, то там буде 90% токсичних навіювань. Да? 90% буде токсичних навіювань. Флірт, блядь, флірті. Да? І от як нам далі ще, як нам використовувати, підсилюючи навіювання, я ще такі, да? Замість оцих руйнівних. І оце все є у курсі «Магія флірту». Я вам все дала вже. Я дала вам 7 уроків і один урок в подарунок, і там купа домашніх завдань, і ви отримуєте купу документів вордовських. Слова, фрази, все, все, крючки, на які ми підсаджуємо чоловіка, да? І ми отам розбираємо, як говорити, да?